Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу нашим дорогим захисникам. Шановні наші глядачі, знаю, що зараз напружені дні в кожного, тому що йдуть великі свята різдвяні, готуються господині до цих свят. Ви знаєте, хочу на кілька хвилин відволікти вас від ваших клопотів домашніх, кулінарних клопотів. Хочу вам розказати про ті новини, про те, що мені хлопці показали, розказали. Хочу також вам про це трошки розказати. Шановні мої глядачі, останні посилки, які я передавала нашим бійцям, це переважно були продукти харчування, напої гарячі і так само медикаменти. Минулого тижня я зробила відеозвіт про те, що ми з вами придбали дрона. Це дуже добре, це дуже гарна допомога, велика допомога нашим захисникам. А вже в своєму суботньому відео я розказала про те, що починаю збирати такі продуктові набори нашим захисникам. Вийшли на зв'язок хлопчики розвідбатальйону 10-ї штурмової бригади. І коли я з ними говорила, то хлопці казали, що вийшли з нуля, 7 днів, 7 ночей вони були на нулю, вийшли, температура всіх 39-40. Одразу я поїхала, купила дуже багато медикаментів, антибіотики купила, порадилася перед тим з лікарем. Купила це все, запакувала, відправила бійцям. Хочу ще окремо сказати, як мені боєць розказував, каже, в неділю телефоную, кажу, як у вас справи? Пишу спочатку, що там, живі, здорові, напишіть щось. Прийшло мені відео, показує боєць, що вони під капельницями, хлопці прокапали, і тільки прокапали, зразу, каже, знову забрали назад. Тобто в лікарні ніхто нікого не залишає. І цієї ночі бійці знову пішли на нуль. В одних температура трошечки знизилася, вони дуже дякували за оці медикаменти, які я вислала, а інші от в такому стані пішли сьогодні знову вночі на виконання бойового завдання на 7 днів і на 7 ночей. Я вам зараз хочу показати посилочку. Я хочу вам зараз я вам хочу показати оті посилочки, які я відправила цим хлопчикам. Це розвідбатальйон 10-ї штурмової бригади.
Доброго вечора. Сьогодні знову нам прийшли посилки від волонтерки Інни Антонюк. Ось ми вже розпакували.
Ось бачимо, передали нам пюре картопляне, 3 упаковки, мівіна, закатки домашні, паштети курячі, кава.
Музика грає там.
Ось праніки, салфетки є, бачу, чаї, стілки. Не стілки, а підігрів, та якби, який клеїться на стілки. Також знову багато медикаментів різних, вологі серветки. Ось. Хочемо з хлопцями дуже вам подякувати за вашу підтримку, допомогу і всім, хто підписаний на моє подвір'я, також що допомагаєте зібрати кошти на ЗСУ. Дуже вам дякуємо.
Ага.
Оце ж такі армійські бірця?
Доброго вечора. Сьогодні нам прийшла ще одна посилка від волонтерки Інни Антонюк, яка вже не в перший раз нам допомагає. Ось зараз покажу, що нам передали. Бачимо берці зимові. Ось тут ще є в ящику чаї, картопляне пюре, закрутки, печення, побажання від дітей, малюнки. Також передали нам бушлат зимовий, штани, балаклави, шапки, труси, носки.
А, ще одні штани.
Всім дуже дякуємо за вашу підтримку.
Я впевнена, що ви помітили, яка інтонація, ну, важка в хлопця, який показує цю розпаковку посилочок, що видно, що голос застужений. От, потім ми з ним переписувалися, і як він мені пише, як мені Артур пише, я тут півроку сижу в окопах, в болоті, воюю з тою нечистю, а мене навіть добрим словом не похвалили, навіть лікувати ніхто не хоче. Я йому відписую: ти наш герой, ти мій герой, тримайтеся, ви повинні вистояти, повинні вижити. Він мені пише, боєць мені пише, молодому тяжко, вже немає здоров'я до тої війни. Тут поки до позиції дойдеш з тими сумками, то вже сил нема воювати. 4 кілометри треба йти тим болотом, плюс обстріли, дрони камікадзе літають, але нічого, поки є здоров'я і не поїхала психіка, то ще воюємо. Я йому пишу: тримайтеся і твердо вір в те, що маєш повернутися додому живим і здоровим, бо донечці треба буде весілля справити, а потім онуків бавити.
Я розумію, що тяжко, і чим можу, старатимусь допомогти, а ти, головне, не падай духом. Пам'ятай, що ми всі молимося за тебе і чекаємо всіх вас додому. Ще одну посилочку відправила хлопчикам розвідбатальйону першої танкової сіверської бригади. Хлопці попросили ще одну камеру. Недавно я їм купляла кілька камер і так само стабілізатор електронапруги. Все вже гарно працює, хлопці дуже нам вдячні за цю допомогу. От. І так само минулого тижня я переписувалася з хлопчиками, вони попросили ще одну камеру. Камеру я оплатила, вона вже в посилці, в дорозі, їде до хлопців. І одразу я ще вирішила також їм відправити гостинці. Ну, все-таки йде Різдво, знаєте, щоб хоч якісь отакі солодощі, отакі невеличкі подаруночки хлопчикам. Я зібрала ще їм посилочку. Зараз я вам хочу це показати також. Так, хочу вам показати свою переписку. Це боєць взводу розвідки, аеророзвідки першої танкової сіверської бригади. Звати хлопчину Гаррі. От бачите, вислав мені фотографії, що посилку забрав. От, бачите, так само висилала паштети, чаї, кави, квашену капусту, огірки, малину, печиво, шоколад вислала. Мед. Вислав мені боєць фотографії, от, а я його прошу, кажу, Гаррі, ну давай тако, так зроби фотографії, щоб вас там було багато, щоб оці всі речі, які я вам переслала, не лежали десь на підлозі, на якомусь столі, а щоб ви в руках їх тримали, щоб люди бачили наші подарунки. Він каже, добре, тетя Інна, обов'язково зроблю, тому що, каже, зараз хлопці на завданні, каже, повернуться ввечері, пізно ввечері зі завдання або вночі, каже, і вже завтра зранку я вам зроблю обов'язково фотографії. Я дуже часто показую цей підрозділ, цих хлопців, от, з нашими гостинцями, з нашою допомогою. От, так само у мене є кілька звернень з подякою від цього підрозділу. І ви знаєте, після 2 дні тому приходить мені повідомлення від Гаррі, я вам зараз хочу його почитати. Доброго вечора. Фото зробити не можу, так як все, що ви відправили, згоріло. Речі, котрі були у мене, теж згоріли. Ми з хлопцями в госпіталі з ожоговими пораненнями. Мені пощастило, та опіки не суттєві, лише щиколотки і права рука. У хлопців опіків суттєво більше. Слава Богу, що всі живі і зараз в лікарні. Пишу, що ви мали на увазі, чому саме в мене немає змоги зробити, про що ми домовлялися. Тихої ночі, все буде добре.
Стався нещасний випадок, був приліт саме в те приміщення, де хлопці ночували після виконання бойового завдання. От, був страшенний вибух. І Гаррі мені після цього, вже як він потрапив в лікарню, він мені написав оце повідомлення, що не може дати фото для звітності, щоб показати. От. Я кажу, я зразу почала телефонувати, кажу, зразу перше питання, всі живі? Він каже, так, каже, всі живі, але, каже, хлопці в реанімації, в важкому стані, опечені, опалені, дуже обгоріли. Я кажу, ти як? Він каже, нога, ну, обгоріла нога, лікоть, ну, він каже, стан, ну, він каже, хлопцям, мені легше, тому що хлопці важкі дуже. І я тоді зразу, Гаррі, все добре, все. Він каже, ну я хотів, щоб ви зрозуміли. Кажу, не вибачайся, тут навіть мови не може бути про те, про яке вибачення ти говориш. Він каже, тьоть Інна, все згоріло, все пропало, каже, одяг. Ну, ви знаєте, як забрали ранених бійців, тому що, самі розумієте, ніхто одягу акуратно не знімає. Його розрізають, його розривають, і тим більше одяг згорів. Каже, одяг згорів, взуття згоріло, каже, деякі документи вдалося врятувати, а каже, от, каже, те, що ви нам вислали ці гостинці, каже, я не, ну, все згоріло. Каже, вибух був дуже потужний, порозліталися уламки. Я кажу, головне, що ви живі. Все інше ми постараємося вам допомогти, купити одяг, купити взуття. Кажу, зараз відпочинь трішечки, оговтайся. Кажу, і тоді склади список, що, до речі, це саме ті хлопці, от коли я робила попереднє відео, я казала, що підрозділ так і не дочекався зимового одягу від командування. Розумієте, вони так і не отримали оцей одяг. Оце якраз ті самі хлопці. І я кажу, оговтайся, трошечки підлікуйся. І тоді напишеш мені список, ну, повністю, що треба. Кажу, ми все постараємося вам купити. І він, ми вам дякуємо, ми вам дякуємо, ми вам дякуємо. Я кажу, то ми вам дякуємо, дорогі наші герої, це ми вам дякуємо, тому що я бачу і ми бачимо, яка страшна ціна оцього нашого спокою, розумієте? От, і пройшов день, вчора я знову написала до Гаррі повідомлення. Зараз я вам хочу показати нашу переписку. Боєць одразу мені відповів, і це був відеозв'язок, ми говорили по відеозв'язку. І я як тільки на екрані побачила його обличчя, і він посміхався, і мені так стало легше. Боже, кажу, Господи, дякую тобі. От, і кажу, Гаррі, так рада тебе бачити, так хочу тебе обняти. Кажу, як добре, що ти маєш можливість говорити от зараз. Ну, значить, з тобою відносно все добре. От якщо це можна сказати, що це все добре. Кажу, як хлопці? Ну, розказав, що деякі ще в важкому стані. От, але каже, нічого, тьоть Інна, ми станемо на ноги, ми очухаємося, я хочу на роботу, я хочу назад, я знаю, що я маю робити.
Такий, знаєте, герой. І це діти, це ті діти, я дуже часто показую фотографії з цього підрозділу. Це діти, яким по 24, 26, 28 років. Це діти. Діти, герої, наші захисники. Я сказала Гаріку, що ми будемо старатися допомогти їм купити все необхідне. І одяг, і взуття. Я кажу, а на даний час ти як? Він каже, ну взуття не можу взути, тому що нога опечена, вона опухла. От, каже, але мені легше, мені добре, каже, тьотя Інна, мені добре, тому що хлопці лежачі і, каже, і хлопці в набагато важчому стані. Я кажу, головне, що ви живі. Все інше ми докупимо. Каже, не переживай, все буде добре. А він так само мені, тьотя Інна, не переживайте так, не переживайте так, все буде добре, все буде добре, все буде добре. Маємо надію, що все буде добре. Минулого тижня вийшов на зв'язок боєць 42-ї бригади Андрій. Недавно також в цю бригаду ми з вами купляли екофло і сонячну панель. От. І якраз тільки недавно Андрій вийшов на зв'язок, і я почала його запитувати, кажу, дивися, кажу, тут різдвяні свята, Новий рік, давайте я вам вишлю якісь продукти, якісь смаколики. Він каже, Інна, не треба, дякуємо, продукти маємо, тому що родина, ну, родичі багато прислали. Каже, якщо ти ще маєш, каже, вишли нам, будь ласка, в'язані шкарпетки, оці домашні, ті, що мені пересилала моя глядачка Юлія і її коліжанки в'язали, пересилали. Оці ті шкарпетки, де вони в кожну в шкарпетки ще цукерки клали, я вам показувала їх. Каже, ти не уявляєш, каже, як хлопці за них дякують. До речі, я оці шкарпетки розділила на 4, 5, на 5 підрозділів, розумієте? І ви знаєте, наскільки мені приємно зараз чути, як хлопці за них дякують, тому що, каже, от коли ми йдемо на нуль, ми їх не можемо взути, тому що берці суто по розміру. А вже, каже, коли ми, ну і там шкарпетка не взувається, тому що шкарпетки грубі. А вже, каже, коли ми повертаємося з нуля, каже, і ми ж там, де ми спимо, там не завжди тепло, ми спимо в одязі. І каже, і ті шкарпетки так нам добре в них, ми так не, каже, так затишно. Я кажу, добре, я ще мала, і ще мала кілька пар шкарпеток. От, склала шкарпетки, склала ще кілька шоколадок, поклала. Кажу, добре, відсилаю вам шкарпетки, шоколадки вам відсилаю. А перед тим я спілкувалася з дочкою Андрія, от, тому що Андрій тоді був ще на виконанні бойового завдання, на бойових позиціях, і я до неї написала, кажу, хочу передати дещо батькові, його побратиму. Кажу, не можу до нього зараз написати, тому що бачу, що його нема, він не в мережі, значить він десь, ну, на бойовому завданні. Кажу, попитайся в командира, що потрібно. Може, кажу, от в мене є, кажу, можливість передати їм буржуйку, тому що є добрі люди в Тернополі, які сказали, що можуть зробити невеличкі буржуйки. І кажу, я передам. І дочка бійця мені через деякий час пише, каже, ви знаєте, каже, говорила з командиром, каже, там зараз завал повний, каже, тому що дуже напружена ситуація, Дуже сильні обстріли, і він каже, я ні за яку буржуйку зараз не можу думати, тому що ми втратили екофло, ми втратили сонячні панелі, ми втратили генератори, стабілізатор, ми все втратили. Були, каже, дуже сильні артобстріли, каже, ось такого майна вже нічого не лишилося. Нічого. І він каже, я взагалі ні за що не можу думати зараз, ні за які буржуйки. Каже, нам треба рятувати ситуацію, ми не знаємо як. І тоді до мене оця дівчинка пише: тютя Інна, чи змогли би ви знов купити хлопцям, допомогти купити хлопцям екофло? Це підзарядна станція. І вона мені переслала свою переписку з командиром. І тоді оця дівчинка каже до командира, каже, ну а от якщо одну підстанцію оплатить тютя Інна, каже, а може ви би якось самі між собою ще скинулися хоча б частину грошей, а решту ми би тут десь збирали і купили другу підстанцію разом. Він каже, це взагалі неможливо зробити, тому що в нас страшні борги. Уявіть собі, бійці отримують зарплату і вже вони мають борги, тому що вони постійно щось купують, щось втрачається, щось горить, щось розбивається, розлітається. От, і в них і каже, ми вже маємо страшні борги. Тобто вони ще зарплати не отримали, а вони вже мають цю зарплату віддати, щоб погасити якісь заборгованості. От, хлопці 42-ї бригади просять допомогти купити дві підзарядні станції «Екофло». Загальна сума, яка зараз потрібна на даний час на придбання таких двох підстанцій, 53-55 тисяч гривень. Сума залежить від потужності станції, тому що я вже купляла кілька підстанцій, були дорожчі, були дешевші, але я кажу, я ніколи не купляю щось сама. Бійці завжди мені показують, який саме пристрій їм потрібен, якої потужності. Дві отаких підстанції, які потрібні бійцям 42-ї бригади, будуть вартувати майже 55 тисяч гривень. Кілька днів тому спілкувалася з Володимиром, це боєць танкоремонтної майстерні 145-го полку. От, бачите, написала: Володя, доброго здоров'я, хочу відправити вам гостинці. Зможеш забрати посилочку? Так, дякую. О, дуже добре, то ми вам дякуємо за захист. Вам теж за допомогу, за підтримку, яка нам дуже потрібна. У цю посилочку я складаю переважно продукти. Це гостинці, які передали мені мої односельці, а ще глядачі каналу. От бачите, малина з цукром, домашні консерви, сало, сало солене, огірочків дуже багато, шкварки, паштети м'ясні. От.
Квашена капуста, квашені огірки. Переклала великі відра, шоколад. От, цілий блок шоколаду. А це домашнє печиво. Мої односельчанки спекли, принесли хлопцям. От бачите, три великі коробки домашнього печива, кекси домашні, цукерки одна жінка принесла, також моя сусідка. Кави я купила багато. Мед – це також подарунок від односельців. От. Шановні мої глядачі, я щиро ще раз хочу подякувати всім тим з вас, хто не чекає мого чергового відео про те, що починаємо збір коштів на те, на ту річ, на іншу річ, для тої бригади, для того підрозділу, а щоразу надсилає донати. Я вам щиро всім вдячна. Я розумію, і ви чітко розумієте, війна не закінчилася, і потреби бійців дуже великі. Одним потрібно лікарство, другим треба одяг і взуття, ще іншим бійцям потрібні екофло. Одним бійцям ми щось купили, я щось переслала, під час бою все втратилося. Але я кажу, головне, що ви живі лишилися. Хлопці, головне, що ви лишилися живі. Все інше ми постараємося вам докупити. Шановні мої глядачі, йдуть великі різдвяні свята, Новий рік. Звичайно, що це дуже великі витрати, великі потреби, великі плани. Але я знову ж таки звертаюся до вас, до всіх небайдужих людей. Давайте будемо пам'ятати за тих бійців, які зараз в холодних окопах, тому що вони дуже потребують цієї допомоги. Просто на якусь хвилину в оці різдвяні дні, в новорічні ночі згадаємо про того бійця, який зараз в холодному окопі, на нулю, з засуженими легенями, з високою температурою, в пошарпаному одязі, захищає наш з вами спокій і дарує нам можливість відмітити Різдво.